Приветствую всех зрителей моего канала. Хочу обратить ваше внимание на такие э, разъемы с мелкой позолотой. Вот этот, вот этот, вот этот. На импортные с мелкой позолотой. Что и как лучше его сохранять? Вы уже видели, как я, чи бачили, як я цю плату повністю знімав, а от внимание ваше хочу при- привести на мелку позолоту. Сейчас я покажу, як я з нею борюсь. Для таких роз'ємів потрібно, треба фен. Включаємо фен, і по старинке, ви вже знаєте, його надо роз... Сейчас я його все сниму, ви вже знаєте, як знімати. І покажу, вернусь до вас. Вот, ви вже бачите, я сняв. І вот ці разъемы, де, я считаю, так, позолоти до тридцяти відсотків. Що буду далі робити, зараз ви побачите. Я не знаю, по чому її приймають. Але от так, як ви побачите, вона легенько звідси виймається, нічого страшного. Хочу наголосити на отаких. Вони стоять. І якщо їх передержать, ну, феном, плавляться. Отут пластмаса плавиться, не знаю, чи є ось отут може. Плавиться быстренько пластмаса, довго держать на феном нельзя їх. І вони тоді вже не винімаються. Як би ти не старався, дуже затратно і дуже, я вже просто тоді ламаю кусачками, наприклад, отут воно запаяне. Ну, якщо передержав, а якщо повністю передержав, то вже повністю на три штуки переламав, да, кинув його до мусора, можна сказати, до відходів, які будуть перероблятися вже безпосередньо все разом, як сказати. І ось ці тридцятивідсоткові контакти я ось вам покажу зараз. Я не знаю, по чому їх приймають, може, хто знає, по чому приймають, напишіть. За кілограм там чи скільки. Я ось так, наприклад, в банку їх навиковирював. І у мене є бутилка. І в бутилочку я ось так Всипав, і вже воно у мене тут сохраняється. Пакетики рвуться, а бутилка буде стоять. Так що, хлопці, ловіть лайфхак. Хто хоче щось доповнити, доповніть. Ми потім доснімемо, переснімемо, як скажемо, і ще вам покажемо. Все, підписуйтесь, будьте з нами, будьте на висоті.